Тост з англійської перекладається як обсмажена скибка хлібу. Виявляється, в давні часи британці, перед тим як випити вино, окунали в нього підсмажений шматок хліба. Робилося це для того, щоб напій ввібрав в себе хлібний аромат. А сьогодні цей хліб популярний в усьому світі і існує безліч варіантів його приготування. Ми сьогодні пропонуємо солодкий з горіховою пастою з какао. Це найкраще для сніданку, особливо тоді, коли ви поспішаєте на роботу, збираєте дітей до школи, коли у вас на все обмаль часу, або взагалі не вмієте готувати. Такий сніданок простий і швидкий в приготуванні, і дуже смачний. Приготувати ніжні та смачні тости дуже просто. В миску розбити три яйця. Додайте двісті мілілітрів молока та тридцять мілілітрів апельсинового лікеру. Останній можна і не класти, якщо готуєте для дітей, або ж замініть апельсиновим соком. Далі до суміші додайте дві столові ложки цукру і ретельно перемішайте. Суміш має бути однорідною. Потім візьміть два шматочки ароматного м'якого хліба або здобної булки та покладіть у суміш на декілька хвилин. Після цього розтопіть шматочок вершкового масла на пательні. Додайте до нього стручок ванілі або ванільного цукру. Так тости вийдуть дуже ароматними. І обсмажуйте хліб на повільному вогні до золотавої скоринки. Викладайте готові тости на тарілку. А тепер особливий інгредієнт. Змастіть кожен шматочок хрумкого тосту ніжною горіховою пастою з какао. Нутелла – початок гарного дня. Прикрашайте тости ягодами, і ось він, ідеальний і напрочуд швидкий у приготуванні сніданок. І він точно зробить ваш ранок смачним. М-м, спробуйте.